Ми і закон. Під таким гаслом в УМВС Полтавщини відбувся круглий стіл, у якому взяли участь правоохоронці, освітяни, учні Полтавської школи номер 18. Головне завдання заходу – профілактика злочинності серед учнівства та посилення співпраці навчального закладу з правоохоронними органами.
Продемонстровано працівниками кримінально-виконавчої інспекції фільм та наголошено на відповідальності неповнолітніх за адміністративні та кримінальні правопорушення.
Крім того, діти з екскурсією відвідали Народний музей міліції Полтавщини, де мали змогу познайомитися з історією міліції свого регіону. В ході круглого столу обговорили питання дитячої злочинності і методів профілактики правопорушень серед неповнолітніх. Правоохоронці розповіли школярам про те, що правопорушення, вчинені дітьми, не залишаються безкарними. За неналежне виконання своїх обов'язків щодо виховання дітей до адміністративної відповідальності притягуються батьки. Також відносно неповнолітніх порушників застосовуються виховні заходи.
Ми дуже вдячні за співпрацю обласному управлінню внутрішніх справ. Те, що вони роблять для профілактики правопорушень серед неповнолітніх, має величезне значення. Зараз у рамках місячника правової освіти відбувається маса заходів з участю працівників органів внутрішніх справ, прокуратури, юстиції, судових органів.
Після переглянутого школярі запевнили, що обов'язково поділяться враженнями від побаченого зі своїми друзями, аби убезпечити їх від лиха.
Нам доступно розповіли всім, як живуть люди, які переступили через поріг неправильного життя. І нам зрозуміло, і ми сподіваємося, що кожен з дітей зробив для себе висновок, як ми маємо правильно жити в цьому житті, що ми не маємо робити нічого поганого.